Вітаю, друзі! Ви знаходитесь в Music Room. Найбільш неординарною виконавицею на теренах України можна по праву вважати Ламу. У 2000-х роках вона була шалено популярною. Її хіти лунали звідусіль, а концерти збирали аншлаги. Але чомусь на піку популярності артистка неочікувано зникла з радарів шоу-бізнесу.
Тримай біля серця мене, тримай тісна.
Справжнє ім'я Лами – Наталя Дзенків. Майбутня співачка народилася в родині артистів гуцульського ансамблю пісні та танцю. Здавалось би, життєвий шлях дівчини приречений. Однак спочатку Наталя прагнула досягти успіху зовсім не в музиці, а в спорті. Батько навіть купив їй ковзани та привів на місцевий каток, але зі спортивною кар'єрою, на жаль чи на щастя, не склалося. Визначальний момент у житті Наталії стався в іншій країні. У 90-му році вона відвідала концерт Бон Джові в Берліні та зрозуміла, що саме цього вона бажає в житті. До концерту Наталя не знала, хто такий Джон Бон Джові, але музика його гурту та енергія виступу вразила її настільки, що додому в Івано-Франківськ вона повернулася з безліччю нових платівок та синтезатором. Наталя навчалася в музичному училищі 4 роки. Вона прагнула стати піаністкою, але з часом зрозуміла, що виконання чужих творів не надто амбітна ціль. Тому одразу після закінчення дівчина почала писати власні пісні та влаштувалася працювати в академічний хор. Свій творчий шлях вона розпочала у 93-му році. Саме тоді разом з одногрупницею Світланою створила гурт, або правильніше сказати дует, під назвою «Магія». Дівчата так захопилися цією справою, що їх основна робота відсунулася на другий план. Після запису першої пісні вони познайомилися з Віталієм Телезіним, техніком і діджеєм Івано-Франківського радіо, якому настільки сподобалася музика «Магії», що він вирішив виставити її в ефір.
Напиши мені доле листа, щоб сумні дні назавжди минули в літа.
У результаті дівчата записали свій перший музичний альбом «Світло і тінь», який отримав схвальні відгуки від публіки. Вони стали дуже популярними на заході України. Їх запрошували виступати на різних концертах, фестивалях.
Що злітає з розкритих долонь, світло і тінь, Радість життя, все це колись відійде в небуття.
Проте дует проіснував недовго. Світлана вирішила вийти заміж, і у гурту виникли труднощі. З часом Наталя усвідомила, що магія себе вичерпала. На спомин про перший колектив залишилася пісня «Світло і тінь», яка увійшла до другого альбому Лами. Нова версія суттєво відрізняється від танцювальної версії 98-го року, більш попроковим звучанням.
Світло і тінь, сонце ночей, відблиски твоїх блакитних очей, світло і тінь.
На початку 2000-х Віталія Телезіна запросили працювати в Київ. І оскільки в цей час Наталя мала романтичні стосунки з чоловіком, то вирішила переїхати разом з ним. Пара орендувала квартиру на Шулявці та почала звикати до швидкого темпу життя. Їх однокімнатна квартира перетворилася на справжню студію, де було безліч шнурів і комп'ютерів. Їхні очі горіли від ентузіазму. Вони працювали над музикою саме так, як вважали за потрібне, доки ще не стикнулися з правилами шоу-бізнесу. Після переїзду до столиці Віталій і Наталя вирішили взяти п'ятирічну паузу для саморозвитку. Віталік працював, а Наталка займалася навчанням, слухала нову музику та мріяла про сольну кар'єру. Під час відпочинку в Туреччині їй наснився тибетський чернець, який повторював слово «лама». Це надихнуло її на створення власного гурту з такою ж назвою. Це слово походить з давньошумерської міфології, де лама – це богиня-покровителька, що символізує особистість. З самого початку планували, що це буде гурт, але гурт зібрати дуже важко. Спочатку були Наталя, Віталік та команда, що працювала з ними в менеджменті. В перших кліпах Наталю презентували як співачку, бо так склалися обставини. Але згодом знайшли хлопців, які вміють грати й гарно виглядають. Тому й не дивно, що гурт «Лама» асоціюється саме з Наталкою. Яскравим елементом її сценічного образу стало бінді – знак правди в індуїзмі, що символізує третє око, яке малюють на лобі. Загалом образ лами сформувався дещо пізніше. На початку ж це ж були елементи, які доповнювали та формували її світогляд. Невдовзі з'явилася знаменита пісня «Мені так треба». Наталя згадувала, що відчула, як вона повинна звучати на березі моря в Туреччині, хоча написала її 2 роки до цього. Віталій зробив аранжування, і вони вже тоді усвідомили, що ця пісня стане хітом. Саме з неї у 2005 році розпочався проєкт «Лама».
Мені так треба, так треба, Бути там, де зараз ти, чи сісти в поїзд, зникнути.
Однак «Мені так треба» натрапила на труднощі на радіо. Редактори не знали, до якого жанру віднести цю пісню, і чекали, хто з програмних директорів першим її поставить в ефір. Грошей на платну ротацію не вистачало, але Наталя та Віталій вирішили не економити на дебютному відео та поїхали знімати кліп до Німеччини. На пісню «Літак» також було знято відео, режисером якого став Ян Хофман, а локацію знову обрали Берлін.
Давай йдемо, вже підлітає твій літак, він дає останній знак.
Дивно, але попри свою музичну освіту, Лама самостійно писала лише тексти, тоді як музику створював Віталій. За словами артистки, натхнення вона знаходить під час подорожей та під час сильних емоцій. Кожна з її пісень несе в собі естетичне задоволення та приховану філософію, що вирізняє її серед інших представників українського шоу-бізнесу і привертає все більше шанувальників. Наступним синглом, який потрапив у українські чарти 2006 року, стала композиція «Моє серце». Цікаво, що спочатку у цієї пісні був зовсім інший текст.
Моє серце буде тільки твоїм до останньої весни.
Відео знімали у Києві братами Стеколенко, які завжди знали, як естетично представлену пісню поєднати з гарною візуалізацією. Дебютний альбом писали в легендарному місці – Київському будинку звукозапису. Колись тут вперше записували свої пісні Софія Ротару, Василь Зінкевич, Назарій Яремчук та багато інших відомих артистів. Нині цей будинок слугує репетиційною базою та основним концертним майданчиком для багатьох колективів.
Білі вогні ночі і дні, крила мої, слова і пісні.
У записі кожної пісні з альбому брав участь справжній оркестр. Причому який? Це був симфонічний оркестр Академічного театру опери та балету. А диригував цим оркестром молодий спеціаліст, який згодом став відомим музикантом та саунд-продюсером Мілош Єліч. Публічна презентація альбому «Мені так треба» відбулася 7 листопада 2006 року у київському клубі «Квартира Бабуїн». Альбом викликав величезну зацікавленість не лише в музичних медіа, але й серед колег з музичної індустрії. Через тиждень після випуску було продано близько 20 тисяч копій дисків.
З тим, кого любила, З тим на хмарах плила.
Лама ставала все популярнішою з кожним днем, не тільки в українському шоу-бізнесі. У 2007 році вона отримала нагороду «Найкращий український артист» за версією MTV Europe Music Awards. У 2008 році вийшов її другий альбом «Світло і тінь», а пісня «Знаєш, як болить» стала саундтреком до фільму «Сабо», створеного спільними зусиллями українських та американських кінематографістів.
Знаєш, як болить, ніяк не пройде, поки весь світ спить.
Після цього почали ходити чутки про нетрадиційну орієнтацію співачки, як це часто буває. У 2010 році вийшов третій альбом співачки «Тримай».
І знову ти в моєму сні, твої очі неземні, так дивляться.
Після цього вона взяла невелику паузу у своїй творчості. Гучні овації та увагу телекамер Наталя змінила на лісову тишу під Києвом. У Dzenkiv були перемоги, популярність і зустрічі зі світовими знаменитостями. Тож багатьох цікавило, куди зникла артистка.
Тут немає білі сліз, тут трави живі і чарівний ліс. Тут мене ніколи не знайдуть.
У ЗМІ з'явилася інформація про її хворобу. Деякі навіть припускали онкологічне захворювання. Однак співачка не підтвердила ці чутки та вже в березні 2019 року потішила своїх шанувальників новою піснею.
Коли курив, ти курив, твій погляд так мене ловив.
Після тривалого затишшя у 2023 році артистка таки пояснила причини свого зникнення. Вона зізналася, що відчувала дискомфорт у шоу-бізнесі, а успіх став для неї травмою. Крім того, співачка дуже нервувала перед концертами, через що іноді не спала ночами, що призводило до зриву кліпів.
Я тану в твоїх очах, падаю в снах, я втрачаю себе.
На фоні стресу у Лами почалися проблеми зі здоров'ям. Остаточно вибила її з колії втрата рідної людини. У 2012 році помер її батько. Тоді Наталя зрозуміла, що більше не може працювати в такому стані, та вирішила залишити сцену, аби зосередитись на собі.
Ти є мій ангел на землі, з тобою дні як неземні, з тобою поруч день і ніч.
Зараз артистка поступово повертається на сцену, знову дає концерти та випускає нові пісні. Зокрема, у 2022 році вийшов новий трек «Сильні люди».
Ми сильні люди, як добре те, що ти є там, і пам'ятай, На самоті.
Багато людей досі захоплюються Ламою та її творчістю, адже її композиції не втрачають своєї актуальності. Вона представила українській сцені абсолютно новий музичний продукт з глибокою автентичністю та меланхолійним настроєм.
Привіт, привіт. Я скучила за тобою, то не наш гріх.
Отож, ви були в Music Room. Слухайте круту та якісну музику. Пишіть в наших соцмережах, чи пам'ятаєте ви Ламу. Ще побачимось.